Доброго дня, мене звати Ярема Ковалів. Я керівник Державного агентства рибного господарства. 3 тижні тому ми розпочали набір до нового рибного патруля. За цей час отримали 1700 заявок. Дуже дякую всім, хто їх подав, за вашу активність. Враховуючи організаційні обмеження, ми не маємо можливості зателефонувати всім та попередити про те, що потрібно привозити документи. Тому закликаю всіх вас, всіх, хто направив заявки на наш сайт, привозьте повний пакет документів до агентства. Перелік документів необхідно ви знайдете на нашому сайті. 16 січня закінчиться прийом документів і розпочнуться наступні етапи відбору, які включатимуть в себе психологічне тестування, медичний огляд, перевірку загальнофізичної підготовки. Фінальною стадією буде конкурсна комісія, співбесіда та іспит на знання законодавства. Уже зараз ви зможете знайти питання, які будуть на іспиті на нашому сайті. Щиро бажаю всім охочим, які подали свої документи, успішного проходження всіх етапів відбору. Зустрінемося в новому році і всіх вам веселих свят!